Усім доброго дня! В даному відео розповімо, як встановити мобільний додаток Uniform на систему Android. Заходимо в Play Market, в пошуку пишемо Uniform, бачимо знайомий нам значок, ставимо на завантаження. Після завантаження відкриваємо програму. Натискаємо «Продовжити», ставимо галочку I have Uniform, продовжити. Обираємо мову, на якій нам буде зручно працювати. Далі потрібно ввести свій логін і пароль. Логін і пароль попередньо створюю в програмі на комп'ютері. Зараз покажу, як це зробити. Натискаємо на телефончик, натискаємо кнопку «Новий» і тут придумуємо свій логін і пароль. Така ремарочка, логін повинен бути лише латиницею. На кирилиці він не буде зчитуватися в мобільному додатку. Наприклад, придумуємо логін, придумуємо пароль. Окей. Генерується такий QR-код. Цей QR-код потрібно відсканувати в мобільному додатку. Заходимо в додаток, натискаємо на квадратик. Відскановуємо QR-код, бачимо, що логін підтягнувся вже, вводимо пароль, Connect і завантажується наша база даних. База підтягнулась і перед вами головне меню. Тут є картка корови з основними вкладками та діями. Картки можна гортати, в пошуку знайти потрібний номер нам тварини. Також є меню «Групове введення», де можна швидко ввести запропоновані додатком дії. Наприклад, обираємо тільність, натискаємо на плюсик, обираємо тварин, яким хотіли би підтвердити тільність, натискаємо галочку, обираємо потрібну дату тільності, результат, пишемо свою примітку, якщо потрібно, і підтверджуємо свою дію галочкою. Все, тільність введено. Є панель інструментів. Справа в куточку можемо налаштувати те, що хочемо бачити на панелі. Якщо натиснути будь-яку кольорову ячейку, отримуємо список тварин. Список можна гортати, обирати потрібних нам тварин.
Також на головному екрані відображаються списки корів, які йдуть в охоту чи запуск, яким потрібно зробити перевірку на тільність чи поставити отел. Наприклад, натискаємо меню «Отел», обираємо тварин, яким хочемо поставити отел, ставимо дату отелу, пишемо свою примітку, якщо потрібно, галочку підтверджуємо дію. Тварина зникла зі списку, значить ми все виконали правильно. В карточці тварини потім зможемо передивитися внесену нами інформацію. Також є меню ветперевірки. Для того, щоб в додатку отримати список корів на ветперевірку, потрібно попередньо налаштувати їх в програмі на комп'ютері. Зараз покажу, як це зробити. Заходимо в Uniform на комп'ютері, натискаємо меню «Звіти», ветперевірки. В параметрах обираємо Preset App, натискаємо причини і обираємо, яку ветперевірку нам потрібно зробити. Ну, наприклад, ставимо галочку «Перевірка тільності перед запуском». Зберігаємо, натискаємо ОК. Програма видає нам списочок корів на цю перевірку. Далі ми заходимо в мобільний додаток, обов'язково синхронізуємо для того, щоб отримати інформацію з програми на комп'ютері. Натискаємо «Отримати нові дані». Так. Після синхронізації заходимо у ветперевірки, бачимо списочок корів на повторну перевірку тільності. Обираємо тварину, натискаємо на галочку, підтвердили тільність. Так, так зі всіма тваринами. Після того, як зробили ветперевірку, натискаємо знову кнопочку «Синхронізувати» для того, щоб відправити уже дані на комп'ютер в програму. Додаток дає нам можливість контролювати запас спермодоз на фермі, меню бики, запас спермодоз, бачимо список закупок, а також запас ветпрепаратів, меню лікування, склад препаратів, бачимо наші закупки. Тут ми можемо додати нову закупку ветпрепарату або відредагувати вже існуючу закупку. Також є меню «Період каренції», де показаний список тварин, яким вводили ветпрепарати, які мають каренцію. В списку видно дату введення препарату і дату виведення із молока і м'яса. У додатку ми можемо також отримати список корів на будь-яку задачу із планувальника. Для цього на головний екран на телефоні через установки ми виводимо планувальник, налаштування, обираємо головна і тут ставимо галочку на планувальнику.
Ось він у нас з'являється на головному екрані. Далі для того, щоб отримати дії в планувальнику, нам потрібно обрати Preset App в плані робіт в програмі на комп'ютері. Зараз покажу, як це зробити через камеру. Заходимо в план робіт, обираємо в параметрах Preset App, обираємо планувальник робіт і, наприклад, якийсь план лікування. Обрали, наприклад, лікування пневмонії, зберегли, ОК. У нас є деякі тварини на цей план лікування. Ми заходимо назад в мобільний додаток, синхронізуємо, щоб отримати цей список корів на телефон. Після синхронізації заходимо в планувальник і бачимо тварин на цей план лікування. Робимо їм підтвердження, ставимо галочку, відповідно коригуємо дані, ставимо дату, в кінці підтверджуємо свої дії галочкою. Все, тварина зникла з списку, значить, ми все зробили правильно. Важливо, не забувайте завжди після роботи в додатку натиснути функцію «Синхронізувати» для того, щоб дані, які ви ввели на телефоні, відображались в базі даних на комп'ютері. Синхронізацію потрібно робити при увімкнутому ПК. Бажаємо удачі в роботі!